Країна у війні, а держслужбовці й надалі продовжують її грабувати? Впевнений, що такої думки притримується чи не кожен українець, та й, можливо, не даремно. Сьогоднішня історія здивує вас своєю зухвалістю та нагадає про відчуття безкарності для чиновників, які не те, що займалися весь час дерибаном, а продовжують робити це і під час війни. Ба більше, вони навіть, певно, не цураються свого кримінального минулого. Ми розповімо, як живе очільник морської рятувальної служби, на чому саме заробляє і на що в результаті витрачає. Тут і десятки елітних будинків, і весілля дочки за кошти профкому підприємства, броньовані автівки за держбюджет, махінації з тендерами та пишні алкотури на рятувальному човні. Буде цікаво та змістовно, а поки підпишіться на наш канал, аби не пропустити важливого.
Які секрети приховує керівництво ключової морської пошуково-рятувальної служби України?
То есть за этой бригадой вообще тянется очень длинный шлейф коррупционный. То есть это люди, которые давно повязаны в коррупции.
Весілля із запрошеним Потапом, мутки з паливом, котре заправляють в рятувальні човни, та катер за ціною величезного криголаму.
Кожен вояк, який знаходиться на фронті, задає собі питання, а заради чого ми воюємо? Ми не воюємо заради України зразка січня 22-го року.
Та як після тюремного терміну за державну зраду можна знову зайняти посаду в стратегічному органі?
В ситуації, коли країна знаходиться в стані війни, наше законодавство щодо розголошення державної таємниці є досить ліберальним.
І ще багато не менш шокуючих фактів про тих, хто інколи забуває, чим саме мають займатися посадовці. Казенне підприємство «Морська пошукова рятувальна служба» або скорочено МПРС знаходиться в підпорядкуванні Міністерства інфраструктури.
Саме це критично важливе підприємство працює у постійній готовності для порятунку людей на воді, надання їм невідкладної допомоги та евакуацію у безпечне місце. Ви, певно, неодноразово бачили ці червоні судна біля берегу Одеси чи області, наприклад. І саме ці фахівці одними з перших прибувають на виклики СОС та спостерігають за проходом чи не кожного судна в зоні їх відповідальності на території нашої країни. І, як виявилося, саме в цьому непримітному, але стратегічному підприємстві крутиться таємний дерибан. Але давайте про все послідовно.
Майже незмінним очільником з 11-го року, тобто з моменту створення служби, був і є Віктор Олексійович Сударєв. Інформації особисто про нього в інтернеті немає взагалі, якщо не враховувати корупційних скандалів, підозр від правоохоронців та новин про нові відсторонення з посади.
Зловживання владою. Директору морської рятувальної служби повідомлено про підозру. Голова морської рятувальної служби викритий у зловживаннях, вказав статки у 28,6 мільйонів гривень. Віктор Сударєв, куди йдуть гроші від схем у морській рятувальній службі?
Про ці та інші скандали писали всі ЗМІ, проте зараз знайти більшість новин вже неможливо, що на перший погляд може свідчити про так звану зачистку. Сам Сударєв жодного разу не коментував ці виявлені журналістами чи правоохоронцями схеми. Проте нам разом з юристами та аналітиками все ж вдалося знайти підтверджуючу інформацію, чи не по кожному факту, а також поспілкуватися з людьми, що працюють чи працювали на підприємство.
Неоднократно увольнялся со своей должности. И в том числе с такими формулировками, как неэффективное использование государственного имущества, нарушение антикоррупционного законодательства, это задокументировано, в том числе он числится даже в реестре коррупционеров.
Це пан Анатолій, який працював в МПРС чи не від початку його існування і погодився розповісти нам про всі внутрішні схеми.
Я с ним общался, он не знает международную нормативную базу, не очень владеет и украинской нормативной базой в части поиска и спасания. Что касается требований, к примеру, к этой должности, он не владеет ни государственным языком украинским, не владеет английским языком, что необходимо для этой должности.
Один з найвідоміших скандалів, у котрий пов'язало МПРС, це купівля рятувального судна за майже 5,5 мільйонів євро. Як стверджують аналітики, що спеціалізуються на морській темі, ціна на його придбання значно завищена.
МПРС замовила у естонської компанії Baltic Workboats AS судно Petrol 26 WP SAR. У відкритих джерелах немає цін саме суден Petrol 26 WP SAR. Однак у 2019 році німецька митниця замовила цьому виробнику три менші судна Petrol 24 WP за 11 мільйонів євро, тобто по 3,6 мільйона євро за кожне.
Патрол 26 WPSR – це покращена версія Patrol 24 WP. Навіть у внутрішній специфікації естонської компанії Patrol 26 WPSR має найменування проект Patrol 2402.
Я можу допустити, що він коштує приблизно 4 мільйони євро, тому залишається питання, куди піде різниця між вартістю і купівельною ціною, а це діапазон 1-1,5 мільйона євро. Для прикладу, Україна купила потужний британський криголам за 5 мільйонів доларів, а МПРС пропонує звичайний катер купити у естонців за 6 мільйонів. І це, як на мене, доволі нераціональний шлях використання державних коштів, тим більш, якщо згадати, що в Україні ще є потужності з виготовлення катерів.
А ще пан Анатолій переконаний, що необхідності в закупівлі цього судна не було.
Ну, ему никто не давал этих денег на закупку, потому что, по большому счету, такой необходимости Не было. Ну, им не выдавали деньги до тех пор, пока Васьков не стал замминистра волшебным образом. И вот при Васькове они получили одобрение в размере 5 миллионов 300 тысяч евро на закупку этого катера.
Ба більше, експерти й в самому тендері вбачають порушення, адже в умовах були прописані неконкурентні вимоги.
Тендерні закупівлі завжди були сферою, де нечесні учасники намагалися нажитися на державних коштах. Тобто завжди це було сферою спекулювання та можливістю виграти певним компаніям в державних закупівлях.
Технические условия на тендер были выставлены таким образом, что это явно было на конкретные особы. То есть не на функции, которые надо, чтобы это судно обеспечивало, а под конкретные уже построенные, разработанные судно. Количество двигателей, 4 конкретных двигателя конкретной марки, понимаете? Но конкретная ширина, конкретная длина.
Подібних історій було насправді декілька. І автомобілі купували за завищеною ціною удвічі, і судна здавали на металобрухт, загубивши кілька сотень тонн.
Як каже сторінка на Прозоро, на утилізацію своїх списаних суден МПСС хоче витратити 1,3 мільйона гривень і замість також отримує трохи – виручку від продажу понад 600 тонн металобрухту. Флот, що йде під списання, важить трошки більше, але то все усушка і утряска. Тим більш в тендерних умовах чітко зазначено, що вага металобрухту умовна.
Та навіть броньований джип купили вже під час війни, хоча його так ніхто й не бачив.
Бронированный внедорожник был закуплен морской поисково-спасательной службой уже после начала войны. Это не что иное, как Toyota Land Cruiser бронированный. Он, естественно, для поиска и спасания, тем более в военные времена, не нужен. Это дорогостоящий, естественно, автомобиль. Я сумму не знаю, какая была уплачена. Но она не использовалась, передана кому-то в благодарность, по-видимому, за какие-то услуги. Действующие работники предприятия ее не видят.
Як гадаєте, якому стилю життя має відповідати держслужбовець? Візьмемо для порівняння, наприклад, перших відомих всім діячів, про яких одразу можна згадати. Колишнього канцлера Німеччини, котра мешкає в багатоквартирному звичайному будинку, чи Джонсон з Великобританії, який радо запрошує всіх на чай у звичайну стареньку хатинку. І порівняємо їх, наприклад, з якимось звичайним керівником держпідприємства з України, наприклад, Сударєвим.
На брак нерухомості родина Сударєва не скаржиться. На нього оформлено дві квартири в Одесі сумарною площею понад 204 квадратних метри. На дружину величезний одеський маєток площею понад 1000 квадратів, а ще три земельні ділянки.
Майже 4 тисячі квадратних метрів. Крім того, сім'я користується одеською квартирою на 69 квадратів, оформлену на родичку. Щодо транспорту, Віктор Сударєв офіційно їздив на «Шевроле» 2011 року, а ось дружина у 2018-му придбала «Мерседес» та має водний мотоцикл. Крім того, з 2018-го безкоштовно користується «Ягуар» і мотоциклом, оформленими на якогось Валерія Ажинова, і орендує з 2019 року «Мерседес» у якоїсь Тетяни Прокопенко.
До речі, шикарний будинок на понад 1000 квадратів ми знайшли й на відео з весілля дочки Сударєва, яке пройшло неабияк масштабно. Ксенія Сударєва вийшла заміж за вже колишнього працівника НАБУ Вадима Куренного. Згідно дослідження наших колег-журналістів, ні весілля, ні стиль життя новоспечених не відповідають декларації чиновника. Батько Вадим Сударєв взагалі забув вказати в декларації свою дочку, а ось Куренний забув писати автомобіль і власний, і дружини. Хоча саме ними вони хизуються в мережі Instagram, де все на показ публікує пані Ксенія.
Згідно з його декларацією, сім'я має дві одеські квартири з сумарною площею понад 104 квадратних метри. Жодного транспорту нібито немає. Проте вже тут Корінний у своїй декларації збрехав. Зараз він їздить на синьому БМВ 2012 року. Проте в декларації Корінного за минулий рік про неї жодного слова.
Ось і автівки, і відпочинок не по доходам. Як чудово, що все є в мережі, і цим діляться самі фігуранти.
При цьому в декларації Корінного жодного слова про відпочинок, який він із дружиною не може собі дозволити навіть за середньомісячного доходу в 174 тисячі гривень. Приміром, новий рік 2019 Корінний з дружиною зустрічали на Балі в одному з найпрестижніших п'ятизіркових готелів «Айя Ресорт енд Спа», вартість номеру в якому у звичайні дні стартує від 1200 доларів на добу, а в новорічні свята була відповідно ще вища.
Та найцікавіше в цій історії саме весілля, яке, зі слів осіб, котрі наближені до Сударєва, нібито організував він особисто. Запросили туди Потапа та групу «Мозги», а наступний день святкували якраз у вищезгаданому особняку на 8-й станції Фонтану, який записаний на дружину пана Віктора. Ми не будемо згадувати ще про відпочинок та турне подружжя, яке було у найдорожчих готелях світу. Проте в цій історії найцікавіше може бути сам факт того, що частину грошей на весілля перекрили саме з бюджету МПРС, а точніше профкому, де збираються гроші саме на страхування та реабілітацію співробітників рятувальної служби.
Деньги большими суммами очень уходили, притом регулярными платежами.
На счета непонятных частных фирм. К примеру, оплата свадьбы дочки Сударева, например, в Киеве очень богата, или в этом, это же официально везде, ну, официально либо неофициально, но в сетях это везде есть. Когда свадьба проводилась, богатая очень свадьба в Киеве, Потап был ведущим этой свадьбы, известный Потап. Там были оплачены большие деньги. Молва говорит, что только услуги Потапа обошлись 20 тысяч долларов.
Якщо чесно, то я думаю, що кожен після перегляду цього матеріалу хотів би бути очільником МПРС. Чи не правда? Ніби справу таку гарну робиш, людей рятуєш і почуваєш себе в результаті зовсім не бідно. Розповім ще на кінець останню схему, на якій також заробляють щомісяця чимало. Стосується вона рятувального катеру «Сапфір». Це саме те судно, яке захопили росіяни біля острова Зміїний.
На борту зеленые человечки. Судно захвачено, нахожусь под стволами.
Так ось до чого я. Судна теж заправляти потрібно, на що також виділяється чималенька сума.
Значит, топливо воруется следующим образом. Экономится якобы, но списывается по документу. Во время выхода поисково-спасательного судна «Сапфир» оно выходит якобы на тренировки. За эти тренировки списывается больше топлива, чем реально расходуется, затем сливается в большие емкости, и с этих емкостей распределяется на служебный транспорт предприятия. Но параллельно предприятие закупает топливо по талонам якобы для использования автотранспорта. А талоны Сударев распределяет нужным людям. А это идет тысячи литров.
Про любов Сударєва до «Сапфіру» ще можна багато розповідати, але найцікавіше, чого ви не побачите на жодному рятувальному судні в жодній країні світу.
Я персонально неоднократно бывал на «Сапфире», мне демонстрировали, что там за вип-каюта есть. Каюта называется судовладельца, то есть Сударев. Это оборудовано, очень много видно кают, помещений служебных было переоборудовано под эту каюту. Я ходил по ней. Это как пятизвездочный отель. Там суперсовременная мебель, очень большой плазменный классный телевизор современный, очень серьезная мебель, двуспальная кровать просто царская.
Нам, аби перевірити цю інформацію, також вдалося поспілкуватися з капітаном «Сапфіру», який вже не працює на МПРС та погодився підтвердити вище згадану інформацію.
Подскажите, пожалуйста, на «Сапфире» есть знаменитая комната Сударева, о которой говорят?
Да, есть такая история. Это действительно каюта судовладельца, хотя она более больше служит развлечением для адмирала нашего.
<laughs> А подскажите, можно как-то фото получить? Есть такие?
Не дай бог бы кто-то сфоткал эти хоромы. Тем более туда никто почти не имел и не имеет доступ. И если появится фото, сразу поймут, кто это был.
Але нас зацікавила одна з найцинічніших історій, пов'язаних із Сударєвим.
К примеру, самая такая циничная гулька была организована летом, это было в июне прошлого года, это уже во время войны, вот, на борту этого судна «Сапфир». В чем она выразилась? Ну, Сударев с его друзьями, окружениями, я из этики не буду говорить, кто с ним еще был, прибыли пьяные туда. Сударев прибыл конкретно в каске, бронежилете, с пистолетом, вот, с командами «Равняйсь смирно» гражданскому экипажу, что вообще не должно быть. Было организовано вояж, абсолютно не спасательный, а под видом, а это часто делается под видом тренировочных выходов для тренировки экипажа. Это из Измаила в порт Рени и обратно в порт Измаил. Они прокатались
Виникає логічне питання, чому очільником вже котрий рік з моменту створення МПРС залишається Сударєв? Тут відповідь дуже проста. Навіть на момент звільнення його з посади він все одно контролює все у відомстві. Якщо хтось діяв не в його інтересах. Розмова була дуже проста. Ось як, наприклад, з виконуючого обов'язки керівника МПРС пані Купрій. Після однієї з таких голосних розмов Купрій потрапила до лікарні, а Сударєв без перебільшення розвалив весь кабінет. Вона особисто не захотіла ділитися цією історією, тому подробиці ми запитали у пана Анатолія.
и услышали грохот. Прибежала заместитель, первый заместитель директора, которая была виконуюча обов'язки, Куприй, держась за, как я сейчас вот помню, за бок рукой, и сказала, что он ее ударил, Сударев. И попросила вызвать скорую. Зашли мы потом в кабинет, это рядом буквально находится, дверь выломана была, повреждена серьезно. Компьютер, документация были раскиданы на столе, все. То есть там был полный раскандаш, скажем так. За нанесение, как выяснилось потом, кстати, у Купри было кровотечение, она лежала в больнице.
І тут мені згадалася цитата Сударєва, яку він промовив в одному зі старих інтерв'ю.
Коли мене запитують, чим ми займаємося, я відповідаю: ми є другими після Бога. Бог дає життя, а ми його рятуємо, коли він дозволяє нам. Це дуже відповідально.
На цьому вже й можна було закінчити наш матеріал, проте все ж варто згадати один не менш цікавий факт, а саме кримінальне минуле заступника Сударєва пана Роботньова. Як виявилося, він навіть відбував строк у в'язниці після своєї роботи на державу. І сидів він не за крадіжку ковбаси в магазині, а за державну зраду, адже розголосив секретну інформацію, до котрої мав доступ, виконуючи свої посадові обов'язки.
Служба безпеки направила до суду ще одну кримінальну справу проти екс-заступника міністра транспорту Володимира Роботньова за розголошення державної таємниці. Розголошення третім особам цих відомостей, які є державною таємницею у сфері економіки, могло призвести до завдання шкоди національній безпеці України шляхом нанесення значних економічних збитків державі.
І навіть після такого кримінального минулого пан Роботньов продовжує працювати на державу і отримати зарплатню з держбюджету.
В даному випадку, на мою думку, відповідальність за взяття на роботу, а також подальшу діяльність, виконання функціональних обов'язків і неповторення аналогічних ситуацій є повністю на людині, яка відповідно прийняла рішення про прийняття на роботу даної особи. В ситуації, коли країна знаходиться в стані війни, наше законодавство щодо розголошення державної таємниці є досить ліберальним та демократичним. І враховуючи складну ситуацію, і є необхідність щодо перегляду та створення більш жорстких санкцій за вчинення даних злочинів.
Хочемо нагадати, що МПРС створені для забезпечення порятунку на воді, а тому володіють всією інформацією про пересування кораблів в українських водах. Тож чи невеликий кредит довіри ми надаємо колишньому ув'язненому за державну зраду? Питання, певно, риторичне. Зарплата в розмірі близько 300 тисяч гривень на місяць. Це реально? Як розповіли нам рятувальники МПРС, керівництво відомства отримує космічну заробітну плату, збільшуючи її надбавками та преміями. І це в той самий момент, коли люди, що виходять в море і надають допомогу, отримують ледь не мінімальну зарплатню. Інформація про виплати чиновникам публічна, її може перевірити будь-хто. Ми направили кілька журналістських запитів, аби отримати штатний розпис працівників МПРС. Проте з нами вирішили пограти вдовгу. Від першого запиту відхрестилися, а на другий відповідь так і не надали, тому що нібито його загубили.
Вони можуть, тому що це відкрита інформація. Ми можемо взагалі прийти і запитати цю інформацію, щоб надали документи, показали, як у них штатний розпис, розписана зарплатня і тому подібне. Затягують просто для того, щоб дізнатися. Все рівно цю інформацію нададуть, просто через певний проміжок часу з затягуванням, коли вже журналісту ж терміново потрібна інформація. Там же є і надбавки, необхідно запитувати інформацію ж не тільки про зарплату, а й про надбавки, премії, які вони виплачують, затверджені. Тобто буває таке, що премії вдвічі перевищують рівень зарплат.
Ми обов'язково розповімо про їхню зарплатню у наших наступних публікаціях. Також ми планували поспілкуватися з паном Сударєвим та Роботньовим. Проте вгадайте, де вони за кордоном. Віктор Сударєв наразі знаходиться в Естонії, куди з робочим візитом відправився ще до Нового року. Згідно з документів, контролює особисто будівництво нового рятувального човна. А ось Володимир Роботньов у відпустці і також відпочиває за кордоном. Телефоном точні дати їх відсутності нам повідомити так і не змогли.
А підкажіть, будь ласка, Роботньов ще у відпустці?
Не знаю, это в кадрах надо узнавать.
Окей.
Я не могу сказать, я много людей, я не занимаюсь тем, кто где. Не могу честно сказать.
Ну, це ж заступник керівника, просто не в курсі.
Да, ну, я в приемной в управлении.
Ми зв'язалися з Віктором Сударєвим телефоном, проте він, почувши, хто саме телефонує, просто поклав слухавку. Ми вже передали всі виявлені нами факти до правоохоронних органів та сподіваємося, що керівництво Міністерства інфраструктури також зробить власні висновки.
Адже в той самий час, коли всю країну сколихнули десятки обшуків та затримань, в цій історії профільний замміністр Юрій Васьков та поліціянти нібито просто заплющують очі на кричущі факти зловживань.
Кожен вояк, який знаходиться на фронті, задає питання, а заради чого ми воюємо? Ми не воюємо заради України зразка січня 22-го року, тобто корумпована держава. Україна має звільнитися від минулого, Україна має очиститися від ворогів як зовнішніх, так і внутрішніх, для того, щоб 24-й рік став роком нашої перемоги і роком початку розвитку нашої держави. І я в це вірю.
А поки бережіть себе, вірте у Збройні Сили України та пам'ятайте, наша перемога зовсім скоро. До зустрічі!